У нього були такі шанси заробити собі на життя, як у кишенькового злодія на нудистському пляжі. Дружина довго-довго умовляла чоловіка взяти його на полювання, і ось нарешті вона його вмовила, і він такий: так, так, заводить її в ліс, каже, отут, короче, на поляні, стой з зарядженим ружьом, короче, а ми з хлопцями будемо гнати на тебе лося, ти його тут стріляєш, і ніде від нього не відходь, щоб тушу не вкрали. І потім кричи, гукай мене і не відходь від туші, дивись, щоб я, поки я не прийду, поняла? Поняла. Ну, а сам пішов з дружбанами, короче, сидять там, водку п'ють метрах 100, блін, над своєї жіночки. Тут чують такі постріли, бех, бех, жінка кричить, він, господи, він же забув за жінку, біжить, біжить туди галопа, бачить, короче, якась туша лежить, дружина ногою ту тушу придавила, вокруг мужик бігає і кричить: та твій лось, твій лось, дай я тільки сідло сниму.